На території Івано-Франківщини й далі мають місце випадки пожеж та загорань. Лише з початку листопада місяця пожежно-рятувальні підрозділи області близько чотирьох десятків разів виїжджали за сигналом виклику. Не обійшлося і без трагічних наслідків. Вогонь забрав життя чотирьох мешканців краю. Аналіз загибелі людей на пожежах свідчить, що домінуючою причиною трагедій і надалі залишається необережність громадян у поводженні з вогнем, нехтування людьми елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Як свідчить статистика, в основному пожежі виникають в житловому секторі. Горять будинки, господарські споруди. В непоодиноких випадках їх причиною є і несправність електропроводки. Останній такий факт мав місце в обласному центрі. Пожежа виникла 5 листопада близько 9 години вечора в приміщенні кухні однієї з квартир на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Тролейбусна. Рятувальники, які прибули до місця виклику, погасили пожежу та не допустили дальшого розповсюдження вогню в помешкання. В результаті пожежі вогнем було пошкоджено кухонні меблі, газовий лічильник, речі домашнього вжитку. Як зазначають фахівці, до виникнення пожежі призвело коротке замикання холодильника. З початку листопада місяця пожежно-рятувальні підрозділи області також більше десятка разів виїжджали на гасіння загорань сухої трави та сміття на відкритій території. Зважаючи на ситуацію, що склалася в області з пожежами та загибелю людей на них, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області застерігає мешканців краю дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті під час користування електрообігрівальними приладами та пічним опаленням, подбати про належний стан протипожежного захисту власних осель, щоб уникнути біди.